За часи незалежності України Івано-Франківськ так і не встановив свої межі. За прогнозами чиновників, цей процес нарешті завершиться наступного року. У дві тисячі десятому влада уклала угоду на виконання даних робіт з місцевим інститутом землеустрою. Його фахівцями наразі зроблено топогеографічне та геодезичне дослідження. Також експерти вже склали акти польових обстежень та займаються погодженням меж з навколишніми селами. До речі, з двома сусідами тривалий час є труднощі, мова йде про Загвіздя та Крихівці.
По першому питанню це є претензії Загвіздя в урочищі Нивки, район Пасічні, незважаючи на те, що досягнута мирова угода між містом і Тисменською райдержадміністрацією. По другому питанню вже довший час матеріали по встановленню межі села Крихівці проходять експертизу Головного управління Держкомзему в області.
Через майже тупикову ситуацію міські управлінці звернулися за допомогою до обласної комісії з врегулювання земельних спорів. Її очолюють заступник голови О Д А Василь Брус та заступник голови обласної ради Остап Дзеса. Засідання органу призначили на кінець цього тижня. Разом з тим у мерії повідомили, що через проблеми з фінансуванням підрядник не може отримати кошти за виконану роботу. У цій проблемі чиновники знову дорікнули казначейству.
Таке фінансування, яке ми маємо останнім часом, воно, ну, воно зупиняє, паралізує просто роботу міста. По спеціальних фондах департамент житлово-комунального господарства за останній тиждень був профінансований аж на сім тисяч, а управління капітального будівництва аж на п'ятдесят тисяч.
Після досягнення компромісу з Загвіздям та Крихівцями проект меж Івано-Франківська відправлять на експертизу в Держкомзем України. Після позитивного висновку документи розглядатиме Верховна Рада.